Село Чернелівка Красилівського району бунтує ось уже другий тиждень. Люди повстали проти орендаря місцевого ставу. Останні роками на гарматний постріл не підпускає місцевих до води. Тут і собаки, і охорона, колючка, і навіть саморобне ка пе пе. Перші впевнені кроки без остраху на власну землю селяни роблять у супроводі журналістів. Доступ до ось цієї водойми люди отримали лише сьогодні. Роками орендар ставка не допускає жителів Чернелівки сюди, не дозволяє ані рибалити, ані купатися, каже, водойма – його власність, а люди тут персони нон-грата. Небажаних гостей орендар не жалкує. Олексій – один із тих, хто потрапив під гарячу руку хазяїна. Хлопця били битками, над ним знущались лише через те, що він насмілився ступити ногою на територію водойми.
Ось ця біта, якою мене били того, того року в листопаді. Це одна з цих біт. Ну, ще резинові я не бачу, звісно.
Того дня Олексій разом із другом не планували ані рибалити, ані купатися. Просто проходили повз водойми. Несподівано на них налетіли хазяйські сини і почали дубасити битками. Знущались довго, утім цього їм виявилось замало. Незважаючи на те, що на дворі було досить холодно, листопад місяць, хлопців змусили роздягнутись, аби продовжити свої звірячі розваги.
Ми розділись до гола, в одних тільки плавках осталися. Ми нас там іздівалися, там тако штовхали, потім забрали в нас мобільні телефони, сказали, йдіть за нами, ми пішли в воду. Вони двоє посідали, два його сина посідали і заставили нас тягати їх по ставку голими зранку.
Наступного дня обидва хлопці заявили на кривдників. От тільки покарати їх чомусь не можуть і досі. Безкарними місцеві рибні магнати залишаються не вперше. Ще у дві тисячі дев'ятому в міліцію зверталась і Ольга Пилипівна. Її город виходить до ставу. Того дня чоловік рибалив, а жінка поралася з городиною. Ніщо не віщувало біди. Аж раптом з очерету вискочив син орендаря і з пістолетом в руках кинувся до стареньких.
Той підходить до нас, ні слова, ні півслова, ломить ту удочку і з пістолетом до діда. Я не знаю, пістолет це дитячий, бойовий, чи ігрушечний, чи газовий, я в них не розумію. Я його сину за руку, він мене в груди, діда в груди.
Жителі села твердять, чинити свавілля орендар не втомлюється. Аби відвадити рибалок, не так давно попри берег накидав хлорки. Хоча раніше з барського плеча офіційно дозволив ловити, щоправда, лише у вихідні.
Розрішив там нам ловити рибу в суботу і в неділю на вихідні. Сипе хлорку під берег, ніхто нічого не зловить, нігде.
Не зловить і не покупається. Зі сторони села став обгороджено колючим дротом.
Він кілометр два розкидав колючої проволоки.
щоб ніхто не міг залізти в очерет і купатися.
Місцеві переконують про те, що робиться на ставку, знають давно і усі. І додають, незважаючи на це, ані влада, ані правоохоронці, ніхто не поспішає пришпорити знахабнілого пана. Кажуть, прекрасно розуміють, чому. Їх орендар – людина при посаді, тому й закони для нього не писані.
Остапюк Володимир є, являється е, в- орендарем і директором е, водохранилища, яке подає на Хмельницький воду. Я припли- прийшов на удочку, ловив. Я до нього кажу, є закон, що можна ловити на удочку рибу. Він каже, хто зараз за закони, хто, як можна так, щоб на закони ніхто не дивиться, ніхто зараз закон це нічого, каже.
Вудки, відібрані у дітей, одяг друга Олексія, самовільно проведене світло і навіть зброя. Усе, що побачили на території біля водойми, мабуть, свідчить про це. Дізнатися, звідки людське добро й почути офіційну позицію орендаря ми намагалися протягом дня. Утім, ані на роботі,
Директор поїхав в Хмельницький на нараду.
ані вдома чоловіка ми не застали. Оксана Чушкіна, Андрій Храбуст. Новини, телеканал «Ексклюзив».